Понеділок, вісімнадцяте грудня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Продовжують готувати житло маріупольців до продажу. Які схеми нині застосовують росіяни? Полювання на українські номерні знаки в окупації. У тих, хто не встиг змінити їх на російські, псевдополіція відбирає документи. Семирічна донька поліцейських з Маріуполя встановила новий рекорд України. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Ленін повертається до Маріуполя. Таку інформацію росіяни ширять через свої телеграм-канали. Мова про один з пам'ятників радянському вождю, який українська влада демонтувала ще у дві тисячі чотирнадцятому році в межах загальнонаціональної декомунізації. До цього в місті їх було три – на площі Свободи, Перемоги та машинобудівників. Потім монументи звезли на околицю міста. Нині ж, де саме окупанти планують встановити Леніна, поки невідомо. Весь світ заздрить Маріуполю, заявляють росіяни на пропагандистських каналах, тоді як на окупованій частині Донеччини майже немає роботи. Вулицями ходять купи мігрантів, ціни у магазинах завищені. І головне, процвітає беззаконня. Загарбники повністю зруйнували місто, аби потім відбудувати його для приїжджих. Тож все, що не робиться, для красивої картинки та зручності самих окупантів.
Я думаю, что весь мир просто удивляется темпам восстановления Мариуполя. Я думаю, что с такими же темпами, как только отодвинется линия боевого соприкосновения, Донецк будет не просто восстановлен, а станет опять жемчужиной Донбасса.
А поки росіяни лише замітають сліди власних злочинів, нині взялися за демонтаж частини колишнього приміщення Центрального райвідділу поліції на проспекті Металургів. Саме тут був головний пункт фільтрації та основна катівня, де окупанти знущались над військовими та цивільними. Про це пише радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Полювання на водіїв з українськими номерними знаками в окупації триває. У тих, хто має таку реєстрацію, псевдополіція забирає посвідчення, натомість видає написані від руки папірці, які не мають жодного офіційного важеля. При цьому водійські права в Маріуполі можна отримати лише за хабар. І якщо в одному випадку загарбники вилучають українські документи, то в іншому навіть планують дозволити голосувати за паспортами громадянина України. Це ве ка Росії прийняла постанову, яка дає право виборчим комітетам на окупованих територіях приймати голоси навіть в тих, хто не має громадянства ер еф. Про це повідомляють ЗМІ пропагандистів. Замість ста тридцяти шести – сто вісімдесят три будинки. Окупанти обіцяють розширити один з приватних секторів Кальміуського району. На фото так званий ситуаційний план ділянки в районі трамвайного парку. І все б нічого, якби не одне але. За розрахунками загарбників, тут мають повністю змінити межі ділянок та їх розміри. Ба більше, квартири в новобудовах віддаватимуть виключно під іпотеку.
До речі, про кредити. У так званій Д Н Р їх можна буде брати і на вторинне житло. Про це гордо заявив ватажок квазіреспубліки Денис Пушилін.
Для нас одним из важных моментов стало вот решение о распространении ипотеки на вторичное жилье, потому что у нас сложно, то есть ипотека, спасибо большое, до этого было принято решение на новое жилье распространялось, но его не так много, еще не такие объемы, которые требуются сейчас вот для республики строиться.
Для звичайних корінних жителів нічого не змінюється, пояснює Пушилін. Та лише тому, що люди як не мали грошей на початковий внесок у тридцять відсотків, так і не мають. Це нововведення відкриває нові можливості тільки росіянам, які активно скуповують нерухомість на всіх окупованих територіях. Чергова недолуга заява від Путіна – Донбасу не місце в Україні. Про це диктатор заявив під час одного з форумів, після того, як дівчина-екскурсовод розповіла йому історію про те, як колись під час екзамену в одному з донецьких вишів відмовилась говорити, що Росія – ворог для України. Через це деканат університету ніби заявив студентці, що їй не місце в Україні.
Может быть, они были правы?
А может быть, Донбассу не место в той стране?
Питання, звісно, риторичне. Проте росіяни наполегливо переконують наших дітей в протилежному. Так, у козачому корпусі, який окупанти відкрили в Старобільську Луганської області, українські школярі склали присягу на вірність Росії. Про це повідомляє псевдоголова муніципальної освіти Володимир Черньов. Він наголосив, що курсанти – це майбутні захисники батьківщини, тобто країни-агресорки, і уточнив, що діти дали клятву на вірність батьківщині, козацтву та православній вірі. Не мовчи, полон вбиває. У Запоріжжі рідні та близькі українських військових, маріупольці та місцеві жителі вийшли на акцію підтримки тих, хто досі перебуває в російському полоні.
Він подзвонив, спитав, чи всі живі, все добре, чи виїхали. Я говорю, да. І зв'язок перервався.
Вже двадцять місяців, як ми не чуємо і не бачимо ні голоса, ні рідних очей. Я е, дуже благаю і хочу прокричати на весь світ, щоб нас почули, щоб нас побачили. Це вже неможливо. Ми два роки не бачимо рідних очей.
Учасники акції утворили живий ланцюг та просили повернути їх героїв живими. Вона стала наймолодшою повітряною гімнасткою в історії нашої країни, яка виконує вис на пальцях ніг. Семирічна донька поліцейських з Маріуполя Олександра Шабалтій встановила національний рекорд України. Родина рекордсменки змушена була переїхати з окупованого росіянами міста, та попри всі труднощі, батьки дівчинки продовжують службу на Донеччині. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.